Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу познайомити вас з готелем Carreta Relax курорту Анталія. Цього року ми все ж наважилися повести дітей до моря своєю дружною компанією жіночо-дитячою. У нас було троє дітей і троє дорослих. Основними критеріями вибору готелю у нас було, щоб це було недалеко від моря, щоб пляж був піщано-галічний, ну, більше піщаний, щоб було легше зайти в воду. І третій критерій – це водні гірки, так як діти дуже хотіли, щоб були водні гірки. Ну і, звичайно, не за всі гроші світу. За допомогою вибору ми звернулися до Вікторії Тур, якою було запропоновано чимало отелей, і ми все ж зупинилися і зробили вибір на Carreta Relax. І я вам хочу зараз трошки про неї розповісти, про цей отель, про свої плюси і свої мінуси, з чим ми зустрілися, <laughs> столкнулися, тому що взагалі ми вперше були в Турції, в турецьких готелях, тому, кому цікаво, приєднуйтесь. Ми виїхали з Києва автобусом на Кишинів у 7 годин ранку і через добу в 6 годин ранку трансфери з аеропорту Анталія нас привіз вже в готель.
Це перший корпус, вихід до басейну, другий корпус то наш.
Летіли ми літаком з Кишинева до Анталії. Так як за правилами поселення о 14 годині, а ми вже були в готелі о 6 годині ранку, то ми доплатили за одну кімнату.
І йдемо на центральний вхід. І ось так зранку виглядає басейн, спокійний, тихий,
Такий тариф тут, така послуга коштує $40.
чиститься.
Але ми вже могли переодягнутися, уже рано поснідати і вже насолоджуватися морем та басейнами. Декілька слів про сам отель. Територія досить невелика, компактна, два корпуси. Ось ви на оглядах можете бачити їх. В кімнатах кожного дня прибирають, кожного дня замінюють рушники і кожного дня нам приносять 1,5-літрову бутилочку водички в номер.
Корпуси облаштовані ліфтами. Це наш корпус, в якому ми проживали. Другий корпус, ліфти завжди працюють, і в нас був з нашого корпусу вхід в ресторан. Це прохід між першим та другим корпусом до басейнів, де завжди людно та гучно. Це один з декількох басейнів, центральний. Тут завжди саме більше людей, дітей, так як цей басейн такий складається з двох частин. Ось одна, потім перехід через місточок, і з іншого боку тут більш такий дитячий басейн. Ось гірки ще не працюють, але скоро, скоро вони запрацюють, і тут буде дуже багато дітвори. Ми вже прийшли якось пізніше, це я знімаю. І ліжаки. Щодо ліжаків, завжди можна знайти ліжаки. Людей дуже багато, але і ліжаків біля басейну дуже багато, тому ми завжди 3-4 ліжаки собі могли знайти. Ось ми поки знайшли два. І так, огляд басейнів. Це глибина 110 сантиметрів, це для дітей-підлітків. І сюди спускаються. Тут басейн поділений на дві частини, в одному 140 сантиметрів, тобто доросла людина вільно достає до дна. І тут 160 ця частина. Ну, басейн прекрасний.
Завжди працюють аніматори цілий день, придумують якісь забави. Ось тут також щось грають, кидають. Також біля басейна є бар, кава, чай. Ось такі коктейлі, слабоалкогольні. Кока-кола, спрайт, фанта, пиво. Пиво. Такі напої.
І ось іще один басейн, більш спокійний, для спокійнішої аудиторії. Бачите, тут є місця.
Тут нема аніматорів, нема гучної музики. 140 глибина цього басейну, такий досить великий. Можна відпочивати тут. Тобто людей дуже багато, але десь вони діваються і місця є. Ось тут є вільні місця. І так як ми з дітворою, нам хочеться гірок, пригать, більш мілкий басейн, там, де вони достають. Тому ми відпочиваємо біля того. І ще один басейн для самих маленьких відпочивальників. Тут всього 40 сантиметрів. Ось такі гірки. Дітки спускаються, там водичка ще іноді виливається. Також є гірки для діток. Тобто для різного віку. Ну і ось басейн з гірками вже працює. Дивіться, скільки тут дітей. Катаються всі. Он, мабуть, мої кіндери. О, це моя гвардія. Їдуть. Бабах. І ще одна. Опа! Всі чудово пригають на рукавниках. Ось так виглядає ресторан, коли нема людей. Тихо, спокійно. Такий він досить великий. Зараз покажу ще з іншого боку. Ось ще трошки покажу ресторан. Такий він великий, де ми обідаємо, снідаємо та вечеряємо біля басейну. Ну і розповім про харчування. Сніданок розпочинається о 7:30 і до 10 години можна підходити та снідати. О 10 годині відкривається бар на пляжі, об 11 на пляжі піца, о 12 снек-бар, який до 16 години. Я пізніше покажу снек-бар на пляжі. О 12:30 вже обід до 14 години, з 16 до 17 морозиво роздають. О 19 годині і до 9 години вечеря.
Тобто вибір дуже великий. Я швиденько тут дещо показала, там далі буде ну, схожі досить, солодощів дуже багато. Це такі турецькі солодощі, дуже солодкі. До речі, вони з фруктів було в основному у них зараз сезон це диня, кавун та абрикоса, ну і також яблука. Вранці більше на яєчню, яйця варені, жарені. Ну, а в цілому кожен може знайти собі за смаками.
Турецька
Кухня більш така овочева, але було й достатньо і м'ясо, і риба, і дуже діти полюбляють картошку фрі. Ось тут прямо такі смажать різні там в лавашах з начинками. Завжди вранці є такі капкейки з шоколадом. Ну, ось картошка фрі, яка користується <laughs> завжди попитом у дітей. Також в обід та ввечері вино місцеве, червоне та біле. Також тут пиво, фанта, кола, спрайт в будь-якій кількості. Також кава, чай та фруктові напої. Ну, вони кругом такі автомати стоять і в їдальні, і в барах, і на пляжі. Ну і завжди є ось таке рідкі, в них супи-пюре. Ну, це ранкове меню. Ось я ще знімала дуже багато сирів, ковбас. Ну, але, як на мене, турецькі ковбаси трошки не такі смачні, як українські. Дуже багато ось таких сухих сніданків, які можна залити або молоком, або йогуртом.
Ось виход за територію. Це вихід до моря. І ось проходимо туди, в ту доріжку. Там буде видно море. Я засікала йти з дітьми рівно 4 хвилини. Ну і вибирали ми собі піщаний пляж, піщано-гальковий було написано. Ну ось тут зразу як входиш, то, звичайно, галька. І ось таке чудове в нас море. Камера, мабуть, не передає, за такими різними кольорами воно. Шикарне, красиве, тепле.
Ось такий пляж, таке прекрасне море. Але є такий трошки недолік, це така галька, по якій, ну, як для мене, трошки важко зайти в море. Тому що тут ось зразу починається, де люди стоять, тут мілко, там трошки глибше і там такі досить великі камінчики. Але я купила собі ось такі чудові коралки і вирішила проблему із галькою на пляжі. Море дуже тепле, 26 градусів на сьогодні. На вулиці 30-32. До речі, такі коралки тут коштують 10 доларів. А якщо ви берете три пари, то можуть і віддати за 25. Ну, ось такі. І ось є альтернатива для діток, такий дитячий пляж. Дивіться, тут досить мілко, ось люди ходять і там стоять, видно, що тут мілко, хвильоріз, хвиль немає. І ось так можна діткам. І майже такий, ну, досить пісочний берег, гальки дуже мало, дуже легко заходить, бачите, дітки виходять там. І ось поруч наша карета. Тобто це ось пляж карети, а поряд пірсик і поряд такий дитячий пляж.
Трошки погано, мабуть, був звук. Дуже хотілося, щоб почули звуки хвилі. Все ж таки, ось тут ближче до пірсика, тут уже менше гальки і можна заходити в пісочок. Мої всі заходять так. Мені щось здалося, що трошки коле ніжки, тому я собі придбала такі капці. Також, іще раз повторюсь, ось зовсім поряд для діток, хто відпочиває з дітками, це прекрасне місце. Тут мілко, десь метр 50 всього, і далеко можна зайти, і вода чистенька. Також хочу наголосити, що місця на пляжі, ліжаків досить багато, тобто людей багато, але ліжаків, коли ти приходиш у будь-який час, можна знайти собі місце. Цей ліжак з матрасом та накриттям також входить у вартість. І ось така доріжка дерев'яна веде до моря, тому що пісок досить гарячий. І бар біля моря, це ось лимонади з різними смаками. Вони кругом ці автомати стоять.
До речі, такі смачненькі. Також тут є пиво турецьке, а також там далі наливають кола, спрайт і фанта. Це айран. Також на пляжі. Мені дуже сподобався кисломолочний продукт, такий трошки солонуватий, ну, дуже смачний у спеку мені сподобався. Це пляжна піца і черга за піцею.
І ось така черга за піцею.
А тут ліплять такі турецькі ліпьошки. Не знаю, як їх правильно назвати. Це картопля з зеленню. Ось так мажуть. І також це безкоштовно можна взяти і спробувати.
Keşke Adıyaman'a çağırmadılar. Adıyaman'a gitseydim hemen yapardım.
Так. Ось таке турецьке блюдо. Це національне турецьке блюдо. І далі відкрився снек-бар. Можна самому зробити собі чізбургер, то котлетки були на початку, зелень, також ось булочки до нього. І також можна зробити собі шаурму, також набор всього є. Ну, хто хоче собі складає, хто хоче окремо бере. Тут сосисочки такі поджарені, картопля фрі, яка завжди у дітей на розхват. Ось це такі котлетки і салатики. Тобто з голоду там точно голодом ніхто не буде страждати. І питна водичка в автоматах також кругом стоїть.
Просто водичка.
І хочу сказати про один недолік, який ми помітили в цьому готелі. Це те, що пляжні рушники, які входять у вартість путівки, але чомусь їх міняють тільки 2 рази в тиждень, понеділок, четвер. А іще як трошки проминути свій час, то тобі принципово їх ніхто не замінює.
Вечірнє море.
Ну, так вийшло у нас, неправильно подивились час, коли міняють, і пішли замінювати, і нам їх не поміняли. Ще хочу сказати про аніматорів, які постійно працюють з людьми, особливо з дітьми та й з дорослими, організовують постійно якісь Конкурси, якісь розваги і танці, є завжди дитяча дискотека.
Ще
Також кожного вечора запрошують якихось артистів, як шоу, то танцювальне, то гімнастичне, то фаєр-шоу було. Ще хочу сказати декілька слів про екскурсії. Мені не дуже подобається пасивний відпочинок, тому я організувала всіх на екскурсії. Одна екскурсія в нас була в гори на джипах, це були неймовірні краєвиди, серпантинові дороги, гірські річки, водоспади. А друга екскурсія в нас була, ми об'їхали Аланію морем. І були купання у відкритому морі. Це також було дивовижно, цікаво. Ці екскурсії нам порекомендували іменно що з дітьми, щоб їм було не сумно. Також тут пінна дискотека була для дітей, що досить цікаво. Ну і коли будете обирати екскурсію, то все ж таки поцікавтесь цінами, тому що ціни дуже різняться. На одну ту саму екскурсію можна поїхати за різними цінами. В цілому нам готель дуже сподобався, взагалі відпочинок дуже сподобався. Ми на тиждень забули про тривоги, про обстріли. Взагалі, це наче інший світ. Дякую, що були зі мною, додивились моє відео до кінця. Якщо воно було комусь корисним, пишіть, ставте вподобайки і діліться, в яких отелях ви відпочивали. До нових зустрічей, мирного неба!